У Слов'янську від пам'ятника Володимиру Леніну залишився тільки постамент, та й той вже ось в такому вигляді не піврозібраний без мармурової плитки, просто купа бетону, який, до речі, ніяк не можуть зруйнувати, адже конструкція зроблена на совість без спеціальної техніки не обійтися. Там такий железобетон, що простими відбойниками не візьмеш. Тому та організація, яка його взяла здемонтувати, почурку за благотворительні взноси, вона буде приміняти там толі то ли такий серйозний перфоратор. А що далі, слов'янці гадають, Невже так і залишиться. Некрасиво, правда? Ну, звісно, краще щось зробити, ніж взагалі пусте місце буде, правда ж? Yeah. Хтось сподівається, що на його місці з'явиться новий пам'ятник, адже центральна площа і ось така прикраса. Раз вже знесли, що вже говорить, знесли, немає його пам'ятника. Ну, а постамент це вже такий. Сні суд поставят клумбу очень добре. Пам'ятник би якийсь поставили героєм яким та цікавимося у секретаря міської ради, навіщо розбирають постамент та куди поділи мармурову плитку. Виявляється, при демонтажу Леніна постамент пошкодили. Мармурова плитка відійшла від цементу, тож існувала загроза для тих, хто звик збиратися коло Леніна. Плитку відвезли на збереження до КТП. Надалі обіцяють використати для реконструкції площі. Наша задача сохранить то, що є. Всі ці пліти прийняті на ответственнее хранение і знаходяться зараз на комунальному предприятии КТП, там де находиться Володимир Впоследствии они вони будуть для далі реконструкції площі. Роботи за словами Олега Зонтова ведуться за кошти декількох громадських організацій, виконує місцевий підрядник підприємство САН. Що далі буде на цьому місці, достеменно не вирішено, адже конкурс проєктів на реконструкцію центральної площі ще не скінчився. Тож у міській раді готові розглянути усі пропозиції. Наразі є такі варіанти. Там дуже багато ідеї. І от в частності мені теж подобається така ідея на цьому місці поставити таку бронзову лавочку огромну, з бронзовими фігурами людей, які... Е являются ну своеобразным брендом города Славянска. Это э, тот же поэт Петренко или же знаменитый э, актер-маэстро, который у нас родился в Черкасском. Есть задумка посадить туда Ростроповича с Виланчелью. Можливо, що скульптури, які тут з'являться у майбутньому, будуть переплавлені з цієї бронзи, що наразі є пам'ятником Леніну, але це вирішуватиметься на сесії міської ради. Тому що є пропозиція уже депутатів, нікатера виставити його на аукціон. Вот, там. Чуть якісь міжнародні аукціони, де дадуть мільйони доларів. Ну поки крім слов я конкретних підложень не отримали. І э, моніторинг вот этих аукціонів он теж нічого не дав. Тобто, пока ніхто не горіть званням купити бронзову фігуру Леніна. Після розмови з Олегом Зонтовим їдемо на КТП, аби подивитися, де зберігаються мармурові плити. І ось що бачимо: лежать купою багато пошкоджень. Скільки їх не знає навіть сам директор КТП? Пояснює так на даний момент. акта передачи данных плит не представляется возможным, потому что сложить и посчитать количество их метраж работниками предприятия мы вручную это сделать не можем, потому что для этого нужна какая-то техника, чтобы их разложить, потому что их как привезли, вот навалом высыпали, они у меня лежат сейчас навалом. Но ну, ни одна плита отсюда еще не ушла и не уйдет, то есть они под охраной, Ну, а в якому сплоченому, можна увійти і так. Та чи всі вони доїхали до підприємства та хто їх привіз, не знає, але обіцяє розібратися, плити, скласти та розробити відповідний акт. Я не можу вам на цей питання відповідати, яка організація, хто займався демонтажом і нам сюди їх ну, сказати я вам не можу. що я не знаю. В той момент, коли їх тут висипали, на підприємстві мене не було. Скажите, могло ли быть такое, что они сюда не все доехали? Возможен, потому что ну, я не принимал их по количеству, не при демонтаже. По большому счету, по, если брать по закону, так как мне их, Я принимаю то, что мне сюда привезли. Вот оно, есть. Я их тут посчитаю. На данный момент сторож есть фотографии. Мы по фотографиям сверяем, сторож. Все, только таким методом. По счету, по количеству, ну тут посчитать, если вы видите, невозможно.